Дуже крута фіча, звісно, тут це автопілот і все, що з ним пов'язано. Фактично, якщо ви живете в великому місті, це дуже-дуже-дуже крутий плюс для автомобіля, тому що цю машину поставив в потоці, якщо в тебе там 2 години пробки до роботи, да, то ти займаєшся своїми справами, машина їде туди, де їй потрібно. Взагалом, якби конкретно ця комплектація, вона рахується досить такою небідною, да, тобто бачите, що тут карбончик, вставки є, зверху алькантара, величезна панорама на всю довжину. Ну, напевно, це і всі там якби фічі. Звісно, сама крута фіча, яка робить цю машину дорогою, і, якби, і самою крутою по комплектації, вона знаходиться у нас ось тут. Model S, Performance, Ludicrous Mode, да, це якби поза сотку, напевно, вона десь коштувала з салона. І ось ця штука, вона додає їй яскравості. Чи ми дійсно хочемо вийти за межі? Ну, Маск ніяк не може зробити української мови. Не знаю, пробачу йому чи ні. Чи ми дійсно хочемо вийти за межі? Да, тобто за межі це значить 2,5 до сотки. І ця машина це може, і ми це спробуємо.